Куди хитнеться маятник, побачимо у понеділок. В Україну приїде Кіт Келлог аж на тиждень. І от який меседж привезе цей спеціальний представник?
Шкода, мені б хотілося, щоб десь ці файлики зберігалися, щоб якось віддивитися, як сторіс в інстаграмі <laughs> перелистати, побачити, що там взагалі.
Може зараз іти налаштовуватись на позначку шість метрів. Кертіс.
Першою знайомитися з конкурентками прийшла мама за любов до себе.
Психологічний тиск може виникати під час занять бодібілдингом, на думку Юлії, позитивні моменти все ж переважають негативні.
Ось щойно збитий дрон Гербера, дешевий варіант шахеда. Нетиповий, бо гербери зазвичай білого кольору.
День для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Більше половини втрат противника не від артилерії, а від ударів дронів. Тож пріоритетна ціль, на яку полюють суперкар.
Крем від болю у суглобах. Долгіт крем – ваш експерт проти болю.
Софія, я навчаюся у другому класі.
Яка мілашка.
І маю для вас дуже хитре
Але вона залишилася.
Але вона є. Вона є.
І що це за ніша?
Ну, це міські бої.
Всевидючих дронів.
Як ви були наших колес на Б С три, у неї при вистрілі дуже великий об'єм газа, огня. Дуже великий. Тут це